Так, усім доброго дня. Дивіться, є у нас такі лялючки на 29 колеса. Нові. Модель 2022 року. Еліси. На Альтісі. Система 8х3, 24 передачі. Передня перекидочка. Такі сідушки. Обвода усилені, пістоновані. Бачите. Резина хороша теж стоїть. Вилучки Сантур з таким блокиратором. І чуть-чуть регулюється тут жорсткість. Гідравлічні тормоза шимановські стоять. Червоний рама L. Це плюс-мінус, там можна сказати, 160, 175, 178 на ріст. І такий фіолетового кольору Еліс. Теж з такою рамою. Теж система 8х3. Шатун шимановський. Передній перекидачці так само, як там, задній альтус, така гітара. Гідравлічні тормоза, вилучка така ж сама. Вони зараз у нас на розпродажі. Є до них документи, бо то є нові велосипеди, дехто пише, документи є, то є, все є. Є і документи, і чеки будуть, і все буде. Це рама М-ка. Це в районі 160-170 ріст. Отакі дві ляльки в червоному кольорі і в фіолетовому кольорі. Педалі алюмінієві. Сідушки, бачите, КЛС, Еліс. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть. Дякую.